Мої покупки за червень від українських брендів. І перший у моєму списку ось такий костюм від українського бренду Papaya. Я про нього вже розповідала у своєму минулому відео про спортивний одяг. Наступна моя покупка — це ось такий костюм з льону бренду One by One. Була ціла історія про те, як він потрапив нарешті до мене. У бренда виявилось під одним артикулом аж два кольори. Я хотіла саме молочний і вже придбала піджак, і мені сказали: замовте собі на сайті шорти. Виявилось, що шорт таких немає. Але я дякую дівчаткам-працівникам One by One, вони все ж таки знайшли десь на виробництві мені саме цей молочний колір і вислали. Ідеальний варіант на літо, і мені дуже подобаються ці акцентні плечі та виражена талія. І ще одна покупочка від українського бренду Гуня. Поповню свою колекцію. В мене вже є одна тарілка. Дуже хотіла чашку саме з блюдцем, пити з неї ранкову каву, і ось нарешті вона в мене. Взагалі дуже подобається концепція цього бренду, що вони використовують естетику народної культури у сучасних дизайнерських об'єктах. Це ручна робота, яка не повторюється, тому навіть однакові тарілки можуть відрізнятися одна від одної. Подобається їх любов до деталей, саме тому це не єдина моя покупка. Я придбала подарунок для моєї подруги на день народження. Тому розкривати я його не буду в цьому відео. Запишіть кудись, і наступного разу, коли ви будете вибирати подарунок, згадайте про цей бренд. Їх вироби ідеально підходять на подарунок.